Діти, сьогодні ми пограємо в гру, яка називається «Злови мене». Хто з вас вже здогадався, що потрібно робити в цій грі?
Мабуть, бігати.
Ні, стрибати.
А я думаю, ловити один одного.
Так, правильно. Один із вас буде ловцем, а всі інші тікатимуть. Пам'ятайте, діти, один одного не штовхати і не виходити за межі майданчика. За допомогою лічилки оберемо ловця. Тікав заєць через міст. Довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. Один, два, три, вийди ти. Ловцем буде Ніколь. Кого вона наздожене, той буде слідуючим ловцем. Тож починаємо. Один, два, три, лови! Молодці, діти! Сьогодні ви були спритні та уважні. А скажіть мені, що вам допомогло не потрапити до ловця?
Ми дуже швидко бігали.
Правильно, а головне, ви грали дружно і весело. А тепер зробіть глибокий вдих, видих і можете відпочивати.